Корисно для кожного. Екологічне спілкування в соціальних мережах під час війни. Соцмережі стали невіддільною частиною нашого життя. В мирний час вони використовувалися для обміну інформацією щодо особистого життя, ведення бізнесу, спілкування. З початком війни соцмережі стали флагманом отримання оперативної інформації щодо воєнних подій. До того ж, користувачі соцмереж почали значно активніше обговорювати теми, пов'язані з війною. З двадцять четвертого лютого мільйони українців намагалися через соцмережі достукатися до своїх близьких, які проживають у країні-агресорі Росії, та вперлися в стіну непорозуміння і ненависті. Ми маємо пам'ятати, що окрім активних воєнних дій, які фізично руйнують нашу країну, точиться ще одна війна – інформаційна. Вона менш помітна, але така ж руйнівна. Головним завданням інформаційних війн є створення атмосфери бездуховності, впровадження негативного ставлення до культури та історичної спадщини, маніпулювання суспільною думкою, свідомістю, дестабілізація та залякування. Активні мовні перепалки, які з'явилися в соцмережах, виправдання хороших русських також можуть бути інформаційними вкиданнями, мета яких – посіяти розбрат і ненависть. Тому, коли ви стаєте свідком подібної ситуації та хочете активно прийняти в них участь, задайте собі прості питання. Чи стосується це мене особисто, моїх рідних або моєї безпеки? Що зміниться, якщо я активно включуся в подібну комунікацію? Який буде результат? Аби не потрапити в пастку інформаційних маніпуляцій, вмикайте критичне мислення. Не лінуйтеся перевіряти інформацію. Звертайте увагу на такі ознаки маніпулятивних новин. Спричиняють занадто сильні емоції, повторюються одні й ті самі твердження, дослівно чи в перефразованому вигляді. Використовуються гучні гасла. Скориставшись цими порадами, ви навчитесь критично мислити, ваше спілкування стане більш продуктивним, а життя кращим. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям. Все буде Україна!